Початок 60-х у США – це економіка на підйомі. Рівень безробіття низький, інфляція під контролем, долар – світова резервна валюта. Паралельно Ліндон Джонсон, президент США, запускає програму великого суспільства. Medicare, Medicaid, освіта, боротьба з бідністю. Держава починає витрачати дедалі більше на соціальну сферу. І тут додається В'єтнам. Спершу як невелика підтримка союзників, а згодом вже як повномасштабна війна з сотнями тисяч американських солдатів. Так виникає формула guns and butter – гармати і масла. Тобто одночасно витрати і на війну, і на соціальні програми. Ідея проста. Америка хоче мати все – і перемогу у війні, і соціальну державу вдома. Спочатку це здавалося успіхом. Економіка росла, безробіття залишалося низьким. Але бюджет і економіка не гумові. Сукупність обох курсів створює шалений попит, який перевищує можливості економіки. Інфляція, яка у 1965 році була лише 1,5%, починає рости. Виробники не встигають за державними контрактами і споживчим попитом. Бізнес перегрітий. А Федеральна резервна система під політичним тиском не поспішає гальмувати. Кредити залишаються дешевими. Як наслідок, зародження великої інфляції, яка триватиме аж до 1980-х років.